Два тижні місто перебуває під величезними загрозами і постає питання, що ж у нас з укриттями. Фонд захисних споруд цивільного захисту в Запорізькій області нараховує у нас тисячу чотириста три об'єкта. Да? З них триста п'ятдесят три захисні споруди цивільного захисту, двісті п'ятдесят вісім сховищ та дев'яносто п'ять протирадіаційних укриттів та тисячу п'ятдесят найпростіших укриттів. Ну, щоб було розуміння, що захисні споруди цивільного захисту діляться на три категорії. Да? Це е, сховища, да, які мають відповідне маркування і відповідні е, Д Б Н, норми нормативні, правові, да, і е, є такі так звані переушки, да, протирадіаційні укриття, які, ну, надзвичайно масштабні і надзвичайно міцні. Ну і є ряд найпростіших укриттів, якими переважно користується більшість нашого населення, бо то, що їх на порядок більше, ніж тих сховищ, які я зазначив, протирадіаційних укриттів. Ми проводимо щоквартальну перевірку, а інколи і на порядок швидше, силами, в тому числі обласної державної адміністрації, Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, Головного управління Національної поліції і всіми дотичними структурами до того. Так, значить, у нас у зв'язку з тим, що сто вісім об'єктів захисних споруд цивільного захисту знаходяться в, скажімо так, в районах бойових дій, то ми не враховували сто вісім укриттів, тому у нас перевірці підлягало тисяча двісті дев'яносто п'ять об'єктів захисних споруд цивільного захисту. Із них триста дві захисні споруди та дев'ятсот дев'яносто три найпростіших укриття. Перевірено сто відсотків об'єктів. Кількість придатних укриттів, це я взагалі говорю зараз про область, тисяча сто двадцять сім об'єктів. Тобто вісімдесят сім відсотків від заявлених укриттів є придатними. Кількість непридатних з технічних причин до укриття – це у нас сто шістдесят вісім об'єктів, тринадцять відсотків від загальної, від загальної цифри. З них зачинених, ну ті, які от при перевірці були зачинені, не відкриті, не було доступу до них, це є сорок дев'ять об'єктів. Щодо перевірки нашої, да, і нашої роботи, зазначити, що от, наприклад, взагалі по цифрам, то у нас кількість об'єктів фонду укриттів збільшилась на тридцять п'ять об'єктів за останні три місяці. Кількість придатних до укриттів об'єктів ми збільшили на шістдесят один об'єкт. Кількість непридатних до укриття об'єктів зменшилась на двадцять шість об'єктів. Тобто динаміка спостерігається, ну, правильно. Об'єкти укриття, вони діляться на деякі категорії, які там є в державній власності, в місцевому підпорядкуванні, ну, скажімо так, там управляючі компанії за тим слідкують, комунальні підприємства і так далі. На даний час якоїсь певної нормативно-правової бази щодо Відповідальності за невідкриття захисної споруди, от, тими ж самими там приватниками або е, О С Б Б не існує. Але є сто тридцять п'ята стаття Кримінального кодексу України, е, за якій можна притягнути до відповідальності відповідну особу, яка є утримувачем відповідного укриття. Але ця стаття вступає в дію, коли йдуть наслідки. Тому звертаюсь до всіх утримувачів укриттів. Знаєте, обстріли у нас йдуть хаотично, і відповідальність безпосередньо буде. І буде в першу чергу тої людини, яка відповідає за те, що вона не надала доступ до укриття, яке є безпосередньо в їхньому будинку або в їхньому приміщенні і так далі. Мешканці мають користуватися офіційною інформацією, яка знаходиться на сайті Запорізької міської ради і Запорізької обласної державної адміністрації, де є картографія, де приведений в порядок облік, де є актуальні укриття і точки, де люди можуть е, е, мати відповідний прихисток на випадок повітряної тривоги. У нас ефективно працює гаряча лінія в Запорізькій обласній державній адміністрації нуль вісімсот п'ятсот три п'ятсот вісім, телефон. Люди інколи шарять, шарять інформацію, де от є типу надпис укриття, а укриття самого немає. То зазначу, що за останній рік відбулася відповідна оптимізація проведення всіх укриттів в порядку вимог. І декілька сотень об'єктів були просто зачинені, зняті з укриттів, як такі, які не мають можливості забезпечити безпеку цивільного населення в цих об'єктах. І залишилися, умовно кажучи, надписи, да, там укриття. Людина приходить, укриття. Протягом двох тижнів місто має привести це все в порядок, щоб люди не путалися, щоб люди послуговувалися тільки актуальною інформацією.